Тобто, доки у нас всі ті органи не будуть незалежними, і доти, доки в межах діяльності цих органів співпраця і робота з бізнесом не буде надзвичайно жорстко регламентована, у нас з вами будуть лишатися потенційні можливості для працівників цих органів займатися збагаченням на своїх робочих місцях. Ми вже побачили по Dragon Capital, там, по інших кейсах, які стосувалися великого бізнесу, президентські рішення, був прийнятий відповідний закон, підписаний президентом. Але це, ну, чесно кажучи, знаєте, такі фрагментарні речі, які не рятують цієї ситуації в цілому. Та є при президенту відповідно дорадчий орган, який стосується безпосередньо великого бізнесу, який там періодично збирається, робить там якісь ну, пропозиції з приводу співпраці бізнесу і влади. Але знову ж таки, все це є фрагментарно, все це є несистемно, все це однозначно не тягне за собою якихось суттєвих змін в механізмах співпраці. Власне, починали ми наше з вами спілкування, давайте я нагадаю вам, скажімо так, з оцінки діяльності малого бізнесу і податкової. З великим бізнесом і податковою ситуація абсолютно аналогічна. Ну, тобто на сьогоднішній момент в мене таке відчуття, що податкова замість прямої діяльності, яка призначається для збору податків, займається не, скажімо, якимись сервісними функціями, а намагається здійснити каральні речі для того, щоб через штрафи, які потім відсуджуються в судах, з яких відбираються купа часу державних службовців, яких платяться судові збори з бюджету. Всі ті речі замість нормального сервісної співпраці податкова перетворила, вибачте, будь ласка, в каральний орган. Не може далі це працювати. Тобто, якщо не буде принципово змінена ідеологія підходу до співпраці фіскальних органів і бізнесу, ми з вами нічого не зробимо.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.